Вітаю! Я Андрій Бешлей, психолог, керівник Центру трансперсональної психології. Курс психології і духовних практик – це великий-великий об'єм інформації, який я обрав з академічної психології, зі світу духовних практик, Сходу і Заходу. Це те, чим я займаюся останні п'ятнадцять років. На нашому курсі ви глибоко освоїте психологічні знання, ви навчитеся використовувати різноманітні духовні медитативні практики для роботи з собою, для роботи з іншими. Наш річний курс – це не просто навчання, це глибока-глибока робота над собою. Крім того, я зробив курс максимально зручний, кожен зможе дивитися відеоуроки в зручний час. Так само ми будемо обов'язково зустрічатися онлайн, спілкуватися. Незважаючи на об'єм, незважаючи на масивність даного курсу, я зробив так, щоб а, він був, був доступним для кожного, хто дійсно бажає. Детальна інформація буде в описі під відео. Реєструйтесь, до зустрічі, буду радий з вами спілкуватися.